Ну і повторюся, що в половині областей оголошена повітряна тривога на сході, півдні та центрі. Пов'язана вона із загрозою балістики, тож подбайте про свою безпеку і, будь ласка, пройдіть в укриття. 17-річний хлопець загинув внаслідок ворожого вогню напередодні ввечері у Слов'янську на Донеччині. Мати загиблого та ще двоє містян зазнали численних осколкових поранень та мінно-вибухових травм. Як повідомляє місцева влада, російські війська скинули на середмістя 4 авіабомби. Від прямого влучання пошкоджено більш як 3 десятки приватних осель, потрощено 4 багатоповерхівки, лікарню, гуртожиток та кондитерську фабрику. Спалахнули кілька пожеж, які вже ліквідовані.
Два житлових будинки повністю також було зруйновано. Більше 20 будинків зазнали пошкоджень. Під завалами житлового будинку знайшли тіло 17-річної дитини.
Увечері російська армія била і по Краматорську. Ворожа авіація скинула на місто 7 авіабомб. Мішенню ворога стали чотириповерхівка та промислова зона. У власних оселях поранені двоє літніх чоловіків. Співробітники ДСНС врятували з-під завалів жінку та дівчину-підлітка. Рятувальна операція триває. Під завалами ще можуть бути люди. Загалом за минулу добу внаслідок ворожих атак по Донеччині дві людини загинули, 13 поранені. США атакувала ядерні об'єкти в Ірані. Рішення вступити у війну на Близькому Сході не було оголошено офіційно до завдання цих ударів. Іран натомість заявляє, ця атака не завдала серйозної шкоди їхній ядерній програмі, але обіцяє удари у відповідь. Водночас лідер демократичної меншості у Сенаті США Чак Шумер вимагає від Трампа пояснень, чому той одноосібно вирішив завдати удару по Ірану і хоче, щоб він чітко пояснив американському народові і Конгресу, які дії було вжито цієї ночі, які наслідки це матиме для безпеки американців. Детальніше про американський удар по Ірану далі у сюжеті.
Сполучені Штати Америки атакували три ядерні об'єкти в Ірані – Фордо, Натанз та Ісфахан. За даними CNN, удари нанесли бомбардувальниками Бі-2. Водночас Fox News повідомляє, що протибункерні бомби використовували лише для знищення Фордо. Туди скинули 6 штук. Це найукріпленіший об'єкт ядерної програми Ірану. Завод зі збагачення урану приховано у товщі гірської породи. І його можна уразити тільки такими бомбами. А по двом іншим об'єктам випустили 30 ракет «Томагавк». Також джерела CNN повідомляють, що американський президент Дональд Трамп сподівається, що цей крок змусить Тегеран повернутися до переговорів, і поки він не планує додаткових атак на Іран. При цьому глава Білого дому атаку на ядерні об'єкти назвав успішною і заявив, що найбільші іранські заводи зі збагачення урану в результаті атаки повністю знищено, а ядерну загрозу з боку головного спонсору тероризму ліквідовано.
You very much. Tonight's was the most difficult of them all, by far, perhaps the most lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with На Іран чекає
І тепер Іран повинен погодитись на мир.
Speed and skill.
або мир, або трагедія, набагато страшніша за ту, яку ми спостерігали протягом останніх 8 днів.
Most of them can be taken out in a matter of minutes. There's no military in the world that could have done what we did tonight.
Пам'ятайте, що залишилося ще багато цілей. Сьогоднішня була найскладнішою і, можливо, найсмертоноснішою.
Not even close. There's never been a military that could do what took place just a little while ago.
Але якщо мир не настане швидко, ми будемо переслідувати інші цілі з точністю, швидкістю та професійністю.
Tomorrow, General Caine, Secretary of Defense Hegseth, will have a press conference at 8 a.m.
Більшість з них можна знищити за лічені хвилини.
at the Pentagon.
Жодна армія у світі не змогла б зробити те, що ми зробили сьогодні.
And I want to just thank everybody, and in particular, God.
Ніколи ще не було армії, яка могла б зробити те, що сталося.
I want to just say we love you, God, and
Іран бомбардування ядерних об'єктів підтвердив, однак інформації про масштаб уражень наразі небагато. Так, іранські джерела стверджують, що встигли евакуювати обладнання в очікуванні удару. Про це, зокрема, під час виступу в прямому ефірі заявив заступник політичного директора іранського державного телебачення Хасан Абедині. За його словами, Тегеран не зазнав серйозних збитків. У МАГАТЕ кажуть, що на постраждалих ядерних об'єктах підвищення радіації не зафіксували. Водночас агентство з атомної енергії Ірану заявило, що не має наміру припиняти збагачення урану після американської атаки.
حرکتی که رژیم صهیونیستی انجام داد و دولت جنایتکار آمریکا هم
Завдяки крокам, яких ми вжили раніше для забезпечення здоров'я і безпеки наших громадян, попри цей злочинний напад, немає радіаційного забруднення або будь-якої радіації за межами наших ядерних об'єктів. Люди можуть продовжувати своє звичайне життя і не боятися.
הייתה שיחה מאוד חמה, מאוד מרגשת.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу подякував американському президенту за удари по іранських ядерних об'єктах.
הוא בירך אותי.
За його словами, Трамп зробив те, що було необхідно, щоб зупинити найнебезпечніший режим.
אתם זוכרים שמתחילת המבצע אני הבטחתי לכם שמתקני הגרעין של איראן יושמדו בדרך זו או אחרת.
На початку операції Ізраїлю я обіцяв, що іранські ядерні об'єкти буде знищено у той чи інший спосіб. У повній координації між мною та президентом Трампом та нашими військовими США атакували три іранські об'єкти.
ההבטחה הזו קוימה. לפני זמן קצר, בתיאום מלא ביני לבין הנשיא טראמפ ובתיאום מבצעי מלא בין צה"ל וצבא ארצות הברית, ארצות הברית תקפה את שלושת מתקני הגרעין של איראן, פורדו, נתנז ואספהאן.
Цим Сполучені Штати продовжили з більшою інтенсивністю і з великою силою атаки Цахалу і Моссаду на ядерну програму Ірану. Ця програма загрожує самому нашому існуванню, а також ставить під загрозу мир у всьому світі.
מיד לאחר השלמת הפעולה,
Сам Іран повідомив, що після ударів залишає за собою всі можливі варіанти для захисту. Дії США називають порушенням міжнародного права і вимагають скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН. Водночас у відповідь на удари по ядерним об'єктам Тегеран атакував Ізраїль. В його бік полетіло близько трьох десятків ракет. Таким став недільний ранок у Тель-Авіві. Рятувальники зафіксували повідомлення про влучання ракет та уламків у більш як 10 місцях. Частина з них влучила в Тель-Авіві та Хайфі. Постраждали щонайменше 16 людей. Тривають роботи з ліквідації наслідків удару. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Ударними дронами окупанти атакували ввечері Чернігівщину. У Ніжинському районі внаслідок атаки загинув цивільний чоловік, повідомляє голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. У селі пошкоджені будинки, садиби людей, господарська споруда і гараж.
Якраз Чернігівщина, як повідомляє наше командування повітряних сил, цієї ночі стала основною мішенню ворога. Загалом вночі російська армія атакувала Україну двома балістичними ракетами «Іскандер» та зенітною керованою ракетою С-300. Ворог традиційно запустив у бік українських міст ударні дрони. Наша ППО знешкодила 28 із 47. Повітряні сили повідомляють про влучання в 7 локаціях, зокрема на Чернігівщині, у Сумській та Одеській області. Одещина вже третю добу поспіль потерпає від ворожих дронів. Цієї ночі ворог атакував південь регіону. На місці влучань спалахнули пожежі. В Білгород-Дністровському горіли будівлі на території станції швидкої медичної допомоги. Виведені з ладу 7 санітарних авто, 6 із них потрощені. Одна карета швидкої згоріла повністю. Зайнявся і житловий будинок поруч. Рятувальники полум'я загасили, люди, на щастя, не постраждали. Сумщина зазнала кількох нищівних ворожих ударів напередодні ввечері. Як повідомляє місцева влада, близько 5-ї вечора російська армія атакувала підприємство в Ковпаківському районі. Спалахнула масштабна пожежа, минулося без загиблих та постраждалих. За попередньою інформацією, окупанти били безпілотником «Ланцета». Вже за годину після цього російський дрон влучив у житловий сектор Сум та влучив у будинок. У багатоповерхівці потрощено дахи, вилетіли вікна, минулося без постраждалих. Атаки на Сумську громаду продовжилися і пізно ввечері. Потужні вибухи лунали після 23-ї години. Як повідомляє обласна влада, минулої доби росіяни найбільше обстрілювали Сумський та Шосткинський райони. Атакували з РСЗВ, авіабомбами, скидали гранати з дронів. Повітряна тривога на Сумщині напередодні тривала загалом 13 годин. Обласна влада повідомляє про вдосконалення системи протидії ворожим дронам. Йдеться як про ударні, так і про розвідувальні безпілотники, але з міркувань безпеки деталей не розголошують. Наступальні дії окупантів на Сумщині на даний час зупинені. Про це, спілкуючись із журналістами, повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його даними, українському війську наразі вдалося стабілізувати ситуацію на лінії Кіндратівка-Юнаківка. Українські воїни повернули під контроль Андріївку та потроху просуваються в Юнаківці. Водночас наше військо продовжує контролювати приблизно 90 квадратних кілометрів Глушковського району на Курщині. Тут наші бійці протистоять майже 10 тисячам російських військових. За інформацією Генштабу, минулої доби на північно-слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили 17 атак загарбників. При цьому найгарячішою ділянкою фронту залишається Покровський напрямок. За добу там українські захисники зупинили 53 штурми окупантів. Загалом на фронті завчора було 171 бойове зіткнення. До слова, протяжність російсько-українського фронту, як зазначив Сирський, за останній рік збільшилася на 200 кілометрів та нині сягає близько 1200 кілометрів.
Далі про силу духу, віру та материнську любов. Коли лікарі не дають надії, її не втрачає мати. Це історія молодого захисника Сергія з Вінниччини. Він зазнав важкого поранення, шансів на одужання було мало. Та мама не здалася. Про віру в сина, яка творить дива. Дивіться далі.
Пішов самий перший старший син, а потім Сергій. Сергій казав, що старший воює, а я щоб досидіти, ні. А у Сергія була вроджена вада серця, він не воював, він навіть в армії не був, його не брали.
Але він був впертим і таки потрапив до 46-ї десантно-штурмової бригади. Майже одразу Сергія відправили на Донеччину. У 2023 році під Мар'їнкою захисник отримав важке поранення. По їхньому БТРу стався приліт. Сергій сидів спереду і весь удар прийняв на себе.
Практично по ньому, хлопці кажуть, був прильот, і його викинуло аж через дорогу в поле, його знайти не могли, його знайшли аж під ранок.
Наталя дізналась про поранення сина від його командира. Одразу придбала квитки і вирушила до Дніпра. Там Сергій перебував в реанімації.
Я приїхала, просто побачила свою дитину, він живий, для мене це саме головне. Сказали мені, що розрив гіпоталамусу, все. Так сказали. Він важкий, але він стабільний. Я йому очі відкривала, не реагував, але пульс скакав, так що я розуміла, що він мене чує.
Сергій отримав надважку черепно-мозкову травму. Лікарі шансів на одужання практично не давали, але віра матері була непохитна.
Вони сказали, що він буде овощ. Вони мені сказали, забирайте додому і доглядайте. Як? Я кажу, ви що, смішні? 24 роки хлопців. В нього життя впереді.
Наталя не опустила руки і не повернулась додому на Вінниччину, а продовжила пошуки спеціалістів, які допоможуть Сергію стати на ноги. Але на шляху завжди були перешкоди. Запалення легень, критична втрата ваги. Сергій схуд з 80 кілограм до майже 60, але були і маленькі успіхи.
Він похудав, але в нього ножка пішла. Він почав ножкою так з кроваті, навіть перило не піднімала, тому що він ніякий був. І я така, о, ручка, а ну Сергій, так, головку поверни, поверни. Маша йому, сестричка менша, він дуже її любить, малювала картинки. І поверни, подивися, що тобі Маша намалювала. Він такий раз голову повернув.
Нині Сергій ось уже півтора року проходить реабілітацію в Модричах на Львівщині. Станом на сьогодні він самостійно їсть, п'є, потрохи починає говорити, рахує і навіть почав самостійно ходити. У цьому йому допомагають заняття з фізичним терапевтом.
Ліва. Відштовхуйся, давай. Ліва. Права. Відштовхуєшся. Ліва. Все класно, сміливо, молодець. Сергій повністю був в лежачому положенні, не тримав голови, розумів він тільки десь там чуть-чуть, і то більше десь від мами.
Когнітивні функції були доволі сильно порушені. Сергій зараз самостійно він сидить, самостійно сідає, там пересідає, стоїть.
Кінцева мета, аби Сергій повністю відновив навички ходьби і міг пересуватись без допомоги, а ще навчитись знову говорити. У цьому йому допомагають логопеди. Захисник відвідує і заняття з ерготерапії, працює над відновленням верхніх кінцівок. Наталя каже, Сергій, як і вона, понад усе мріє якнайшвидше повернутись додому, адже там його чекають брати та сестри.
Щоб всі були здорові, мені це саме головне. І мир, щоб був, щоб вже не було цього всього, цієї біди.
Скільки часу ще потрібно Сергію на відновлення, важко спрогнозувати, кажуть лікарі. Наразі захисник і далі перебуватиме в Модричах на реабілітації. Долучитись фінансово до збору коштів для Сергія можна буде з наступного місяця. Збір відкриє благодійний фонд відновлення добробуту, який опікується, зокрема, родиною Олійників. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Цієї ночі Іран був атакований Сполученими Штатами. На три ядерні іранські об'єкти американці скинули шість своїх протибункерних бомб GBU-57, 13-тонні махіни, які ще ніколи не застосовувалися в режимі реальних бойових дій. Також це було підкріплено 30 томагавками, запущеними Сполученими Штатами по Ірану. І тепер це матиме наслідки. От які наслідки це матиме для всіх і для України в тому числі, будемо питати у Марії Золкіної, голови напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пані Марія, вітаю.
Доброго ранку.
Пані Марія, складається загальне враження, що після сьогоднішніх нічних ударів ще заплутаніше, хоча здавалося, що куди вже заплутаніше в геополітиці. Скажіть, будь ласка, які наслідки це може мати теоретично для України?
Ну, для України такого масштабу конфлікт на Близькому Сході однозначно означає реальне, справжнє, набагато більше, ніж було, наприклад, після атаки Хамасу на Ізраїль, після початку війни Ізраїля з Хамасом, відвернення усієї такої дипломатичної уваги від російсько-української війни, тому що коли спалахує конфлікт, безпосереднім учасником якого є колишній основний партнер України США, то зі зрозумілих причин і Європа, і глобальний Південь, і країни Азії будуть всі зусилля дипломатичні і всю увагу фактично політично спрямовувати туди. Ну і плюс для нас це критично важливо, що окрім що зараз для Сполучених Штатів завершився період, коли спроби домовитися Про врегулювання російсько-української війни цей період завершено. І Трамп, як і передбачалося багатьма експертами, просто змінює фокус уваги і переключається на напрямок, який дає йому вже зараз певні, як він вважає, політичні, позитивні з його точки зору, політичні дивіденди. В той час, як на російсько-українському трекові добитися результату ні врегулювання, ні навіть домовленості про тимчасовий режим припинення вогню Трампові не вдалося. Він просто змінив фокус уваги, відповідно, і навіть та підтримка урізана, зменшена, за яку б'ється Україна від Сполучених Штатів останніми місяцями, вона і далі буде йти на спад, і, скоріше за все, і пакети допомоги нам, якби, якщо не відтермінують, то повністю скасують.
Ну, але яка остаточна мета, на вашу думку, цього удару Сполучених Штатів? Тому що зараз виглядає так, що вони не вступили в повноцінну війну, просто нанесли удари. Але мета Ізраїлю, наскільки вони заявляли, це повалення існуючого режиму в Ірані. А мета Сполучених Штатів, як вони й офіційно заявили, це припинення іранської ядерної програми. Мовляв, хай собі там фундаменталісти будуть при владі, аби ядерну бомбу не робили. Тобто, що хочуть Штати цим ударом? Просто припинити ядерну програму, чи вони згідні з Ізраїлем, що треба міняти всю систему?
Мені здається, тут якраз є таке розрізнення, дійсно, яке ви підмітили, в інтересах з одного боку Сполучених Штатів, з іншого боку Ізраїля. Якщо для Трампа досить було би, якщо би Іран повернувся до дипломатичних переговорів про обмеження своєї ядерної програми, про якесь урізання, про передачу збагаченого урану якійсь третій країні, наприклад. Тобто для Штатів було би окей, якби зараз Іран сказав, що він сідає за стіл переговорів і дійшов до якоїсь нової домовленості по ядерній безпеці, по ядерній програмі. В той час, як Ізраїль, якого, власне, Штати підтримують, бо не США грають першу скрипку в цій війні, а, власне, Ізраїль. Для Ізраїля масштаби від першого дня, від першої атаки значно ширші. І якраз таки знавці регіону не погоджувалися з офіційною першою заявою Ізраїля про те, що вони планують тільки зменшити можливості Ірану виробляти ядерну зброю. І насправді від початку говорили, що реальна мета уряду Нетаньяху в тому, щоб змінити, призвести до якогось внутрішнього хаосу, дестабілізації, відповідно, зміни режиму в Ірані. І от мені здається, на цих протиріччях, а точніше різності інтересів між цими двома основними союзниками, бо вони союзники, Ізраїль і США в цьому випадку, якраз таки більше зиску політичного і стратегічного має Ізраїль, який використовує можливості Сполучених Штатів, підтримку свого найсильнішого союзника Сполучених Штатів для того, щоб досягти цілей, які якраз є цілями Ізраїля, але абсолютно не в першу чергу і не в пріоритеті для Сполучених Штатів. І саме таке трактування мені дуже цікаво було сьогодні Слідкувати за місцевими медіа на Близькому Сході в різних країнах, основним бенефіціаром називають, власне, не навіть не країну Ізраїль, а називають саме Нетаньяху, якому подальша ескалація з точки зору місцевих гравців в Бахрейні, в Кувейті, в Катарі ця ескалація виглядає найбільш вигідною, в той час як навіть після ударів Сполучених Штатів Трампа особисто не називають основною зацікавленою особою, не сприймають в регіоні як основну зацікавлену особу в подальшій ескалації. Тобто є таке розуміння різності інтересів між Тель-Авівом з одного боку і Вашингтоном з іншого боку.
Ну, але я теж подивився пресу, правда, не близькосхідну, подивився американську пресу сьогодні зранку і звернув увагу, що більшість гравців, ну і в Штатах, і, очевидно, на Близькому Сході не зацікавлені в тому, щоб це поглиблювалося. Тому що на Близькому Сході це тоді конфлікт, це тоді розпад Ірану, бо там є теж внутрішні різні протиріччя, це купи біженців і все погано. Америка теж за всією соціологією виступає проти того, щоб вв'язуватися в ще одну нову війну, тому що оцей перший запал такий, який зараз може бути в американців, мовляв, ми все розбомбили, він з близької нам історії каже, що це тільки початок. Так само починалося все в Афганістані, так само починалося все в Іраку, звідки американці змушені були піти ні з чим, і то навіть з ганьбою. І зараз всі побоюються, що це буде ще один такий повтор. То невже адміністрація Дональда Трампа не розуміє, що вони, сказавши А, мають сказати Б, тим більше, що Іран уже заявив, що вони будуть, залишають, точніше, за собою право помститися за ці удари, помститися саме Сполученим Штатам. І зараз всі американські бази, за даними CNN, на Близькому Сході приведені в режим бойової готовності на наступні 48 годин, бо чекають якоїсь відповіді від Ірану. Тобто це все може не закінчитися одним ударом, а перерости в ще одну близькосхідну гарячу точку.
Абсолютно може перерости, і якщо офіційна влада Ірану ще заяв такого дуже конкретного типу не робила стосовно американських баз в регіоні, то іранські експерти, які сьогодні зранку коментували заяви, зокрема там академічні співробітники, дуже цікаво, що вони вже це озвучують, що американські бази в регіоні на території інших країн Близького Сходу і навіть, і зокрема Перської затоки, вони є абсолютно виправданими цілями для відповіді Ірану після цих атак і бомбардувань з боку США. Тому регіон дійсно боїться не просто напливу біженців, а саме того, що навіть територія сусідніх з Іраном країн буде об'єктом ведення бойових дій, тому що Іран може намагатися влучити по американських базах на території цих країн, це раз. Але друге, якраз повертаємося до того, що для Дональда Трампа, як на мене, цілком органічно виглядає, що він може завдавати удари, і це не призведе, з його точки зору, або не обов'язково має призвести до повномасштабної війни, вторгнення в Іран або взагалі навіть такої повітряної війни з Іраном. Він цілком може сказати в будь-який момент: стоп, ми добилися своїх цілей, Іран готовий з нами далі говорити, припиняємо. Але якраз через те, що наслідки можуть бути для сусідніх країн, особливо якщо зараз почнуться удари по якихось американських базах, якщо запуститься механізм відповідно такого повної дестабілізації, але не лише обміну повітряними атаками між Ізраїлем і Іраном, то зупинити це лише заявами Трампа буде неможливо. Для Трампа, мені здається, це класична формула зараз, яку він застосовує. Це те, чого хотіли для України і Росії від нього. Примушення до миру через силу. Тобто ми ж очікували, що Трамп міг би застосувати можливості для такого максимального в різний спосіб тиску, в тому числі й силового, на Росію, для того, щоб примусити Росію бути більш договороздатною. А насправді Трамп цю стратегію намагається застосувати до Ірану, хоча там шанси розв'язати масштабну війну на Близькому Сході значно вищі, ніж були би, якби він цей самий тиск і цю саму логіку застосовував для примушення до переговорів щодо Росії.
Марія, ну, до речі, про Росію. А чому вона досі мовчить? Уже 11:28, купа годин минуло. Я буквально перед нашою розмовою подивився їхні офіційні джерела і неофіційні теж, і там повна тиша, хоча у Росії з Іраном договір про стратегічну співпрацю в оборонній сфері. Оце все. І Росія зараз схожа на те, що сидить у такому шпагаті, тому що хоче і рибку з'їсти, і залишитися в хороших стосунках і з Трампом, і з Іраном, і з Ізраїлем. Але в цій ситуації, здається, це неможливо.
Ну, Росія якраз намагається грати на своїх достатньо теплих відносинах, зокрема з Трампом, і я думаю, що вони не дарма мовчать, вони якраз намагаються зараз знайти, чи є якась шпаринка для них, щоб бути десь поміж усіма цими гравцями і комусь передавати сигнали, і займатися такою хоча б на мінімальному рівні, або продавати повітря, що вони займаються такою човниковою дипломатією, зокрема між Іраном і Сполученими Штатами та Ізраїлем з іншого боку. Мені здається, це з цим пов'язано, і вони якраз мовчать не тому, що не знають, що відповісти, а тому що стратегія Путіна, одна зі стратегій Путіна для налагодження відносин зі Сполученими Штатами за Трампа, в тому, що начебто Росія може допомогти в якийсь спосіб. Я вважаю, що їхні можливості дуже обмежені, і просто вони на гачок так чіпляють Трампа тут. Допомогти Сполученим Штатам добитися від Ірану потрібного Штатам результату саме на дипломатичній ниві в рамках такої закулісної дипломатії. Я думаю, це саме з цим це мовчання пов'язано, що ця човникова дипломатія або закулісна дипломатія зараз просто в дії.
Дуже дякую, пані Марія, що поділилися своїми роздумами з цього приводу. Слідкуємо за ситуацією. Марія Золкіна була з нами на зв'язку.